Ціль в мене одна – це фізичний магазин, буду розпочинати, грубо кажучи, з нуля. Пригадувати, як розвивав минулий магазин, і ділитись процесом з вами.
Ви побачите реальний шлях розвитку інтернет-магазину і в подальшому, як це все можна перенести в фізичний. І, звісно, отримаєте корисні поради щодо товарки. Пиши в коментарях, якою справою ти займаєшся або хочеш займатись, і в наступному відео рандомний коментатор отримає 100 гривень. Ця людина з минулого відео отримує 100 гривень на картку. Напиши мені в Телеграм.
Ніша, якою я буду займатися, це оригінальні кросівки, одяг та аксесуари. Товар розповсюджений, але не є легким. Давайте розглянемо плюси та мінуси даної ніші.
Плюси: якісний товар, що дає нам маленький відсоток повернень, хороший заробіток у потенціалі та відносно маленька конкуренція.
І, звісно, мені самому приємно працювати з цими товарами, знімати відео в TikTok, обзори на YouTube.
Тому якщо ви обираєте товар, яким почати займатись, він обов'язково має вам подобатись. Тоді ви доб'єтесь найбільших результатів. Мінуси: велика кількість розмірів, для об'ємної наявності потрібні великі вкладення. Сезонність: потрібно регулярно змінювати асортимент, і якась кількість кросівок у наявності може швидко втратити актуальність.
Якщо порівнювати цю нішу з продажем копій, то, як на мене, навіть немає про що говорити. Коли ви продаєте оригінал і розвиваєтесь, то людина, яка сьогодні купує у вас кросівки, через місяць купить шкарпетки, а ще через півроку куртку.
Ну або їй не підійде розмір, і ви втратите купу часу, але до цього ми ще дійдемо. З 17 років і до 20 займався продажем оригінальних кросівок та одягу, і в мене навіть був свій фізичний магазин в Луцьку.
Зазвичай подібні невдачі відбивають бажання чимось займатись, але це не про мене. Наоборот, хочеться знову до цього дійти вже з отриманим досвідом і щоб на цей раз все точно вийшло. А закрив свій минулий фізичний магазин я відразу після початку війни, пропрацював він близько місяця.
3 тижні тому я виклав допис у своїй соцмережі, що шукаю на роботу людину, з якою ми будемо займатися магазином і досягати висот разом.
Обдивившись безліч пропозицій, знайшов підходящий варіант. Зараз в моїй команді одна людина, самому було б складно виконувати технічні моменти, пов'язані з магазином. А вам буде цікаво, тому що всі процеси я буду показувати повністю з нуля, а ви зможете використовувати це на власному шляху та вчитись на наших помилках. Коло команди буде постійно розширюватись, це теж одна з важливих цілей.
Перше, чим ми будемо займатись, це OLX. Знайомство з постачальниками, товарами та клієнтами. Я написав у своєму блокноті плани та цілі на цей тиждень, будемо рухатись потрохи, щоб не було забагато інформації. Ми зустрілися, я пояснив перші базові моменти та поставив завдання на перший тиждень. Відібрати 100 найкращих позицій з каталогів моїх постачальників і викласти їх протягом 5 днів на OLX, тобто по 20 за день.
Я розповів та показав, які товари відбирати і як оформляти оголошення. За декілька тижнів у нас розпочинається весна. Відповідно, оголошення діють 30 днів, і клієнти шукають собі кросівки та одяг вже на новий сезон. Спочатку ми будемо працювати по дропшипінгу, потім я потрошки буду інвестувати туди свої кошти і реінвестувати вже зароблені з магазину в купівлю товару.
Тому що в цій справі важливо мати свою наявність та комбінувати різні види продажу. Також я розповів про базові речі взаємодії з клієнтами.
І що важливо відповідати клієнтам відразу, тому що найбільше зацікавлені в покупці вони перших 5 хвилин. Чесно, взагалі дуже цікаво, як будуть йти продажі, тому що дійсно давно не працював з кросівками.
З менших завдань це почати розумітись з моєю дропшипінг групою в телеграмі та викласти туди контент.
І поставив собі ціль заробити 10 тисяч гривень за перший місяць роботи.
А ви підписуйтесь на мій телеграм-канал, я там детально розглядаю та розповідаю про ніші, в яких я розвиваюсь.
Якщо ви займаєтесь товаркою або перепродажем, то для вас це 100% буде корисно.
Я купую пакет за 1780 гривень, зі знижкою, до речі. Оголошення будуть підніматись кожних 7 днів.
І з сьогоднішнього дня на ОЛХ буде викладено по 20 оголошень.
Для більшої ефективності оголошення будуть опубліковані з 5 по 9 годину вечора.
А розділяємо по 20 кожного дня, щоб був рівномірний потік клієнтів, а не 100 оголошень за день і потім в один день.
Отримувати безліч замовлень і нічого не встигати, а в інші байдики бити.
Тоді повернусь вже за 5 днів, покажу вам деякі позиції і, можливо, ми вже отримаємо якісь перші замовлення.
А поки покажу, як в майбутньому можна буде віддавати товар клієнтам зі Львова. В мене є такі чудові крафтові пакети, на які я планую наклеїти логотип магазину, і туди якраз поміщаються коробки різних розмірів.
А замовив ці пакети на сайті ПРОФІПАК.
Тут дійсно є все необхідне для упакування, так ще й за низькими цінами, і відправили мені товар на наступний день.
Тому якщо у вас є власний інтернет-магазин або ви продаєте товари на ОЛХ, візьміть цей лайфхак на замітку.
У ПРОФІПАК є картонні коробки, крафтовий папір, бандерольні конверти і навіть мангали і шампурі.
Посилання залишаю в описі. І так, пройшло 5 днів, оголошення викладені на ОЛХ, людина працювала по шаблону. Але дуже багато правок я не вносив відразу, щоб побачити результати, показати вам, як це вийшло, що ми будемо змінювати і як покращувати роботу.
Ви бачите, як виглядало оголошення на початку і ближче до кінця. Спочатку це були такі рандомні фото, різні ракурси, різний фон. А під кінець все покращилось, але в ідеалі я буду йти до того, щоб всі оголошення виглядали однаково.
На мою думку, це викликає якусь довіру в клієнта і показує професіоналізм.
Раніше, коли я займався кросівками, взагалі робив професійні фотографії на фотоапарат і з впевненістю можу сказати, що це дуже впливає на продажі. Ось, до речі, як виглядали оголошення на ОЛХ в моєму минулому магазині. Вони всі були вилизані в однаковому стилі, однакових розмірів. І хочу вже зовсім скоро побачити такий результат в своєму новому магазині. Будемо йти до цього разом.
Перший день, виклавши 20 оголошень, ми відразу отримали перше замовлення, але і тут виникла проблемка. Показую, а ви запам'ятовуєте і ніколи не повторюєте.
Спочатку була вказана не та ціна, але я вийшов з цієї ситуації, запропонувавши знижку.
А ви уважно перевіряйте, чи постачальник не підняв ціни, чи сходиться ціна в оголошенні з описом, бо якісь подібні непорозуміння відштовхують клієнта.
Ціна була не єдиною помилкою, людина з команди, викладаючи оголошення, випадково використала не ту фотографію.
І клієнтка, отримавши кросівки, захотіла повернути їх. Нехай ця ситуація стане для вас уроком, що потрібно уважно стежити за цінами, наявністю та товаром.
Ще отримали повідомлення на декілька інших оголошень, але поки без успішних замовлень. Давайте пройдемось по цінам закупки та продажу. Профіт з однієї пари виходить від 500 гривень. Робили мінімальну націнку, тобто якщо в постачальника кросівки коштують 1500 гривень, я їх буду продавати від 2000 до 2300. Покажу три живих приклади. Перші — це такі Джордани. В постачальників вони коштують 2300 гривень, а ми продаємо по 2900, оригінальні та в коробці. Другі — це блейзери. В постачальника ціна 1700 гривень, А на ОЛХ ми поставили 2300. І треті продаємо за 2700, а ви відгадайте, яка їх ціна в постачальника.
І виходить, щоб отримати профіт 10 тисяч гривень, потрібно продати від 15 до 20 пар. Але не забувайте, що продаю я не тільки кросівки, а одяг і аксесуари. Навіть якщо за цей місяць не вийде виконати ціль в 10 тисяч гривень, тоді я буду щось змінювати, пробувати різні методи і в подальшому вийду на дохід 10 тисяч, 20 тисяч і навіть 50 тисяч гривень. Це все просто діло часу.
А в своєму телеграмі я публікую корисну інформацію по товарці та перепродажі, посилання в описі.